Вітаю, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні заняття з математики. І я вам пропоную здійснити подорож до зимового лісу, помилуватися його красою та поглянути, як там живеться лісовим звірятам. Що, розпочали нашу подорож? Погляньте, яка краса! Метелиця хурделиця замила лісок, як біла ковдра стелиться під соснами сніжок. Стрибають прудко білочки по соснах угорі, напудрились на гілочках поважні снігурі. Зайчата стали білими, ну зовсім, наче сніг, щоб в лісі не зуміли ми відшукати їх. Малята, яка пора року зображена? Так, зима. Де лежить сніжок? Так, сніжок лежить скрізь, скрізь. Де стрибають білочки? Білочки стрибають по соснах. Де сидять снігурі? На гіллі. Якими стали зайчата? Так, зайчата стали білими. Діти, скажіть, який стовбур у дуба? Товстий. А який стовбур у берізки? Так, тонкий. Чи однаковий стовбур у ялинок? Так, однаковий, тонкий. У якого дерева стовбур товщий? У берізки чи в дуба? Так, товщий у дуба. У яких дерев стовбур однаковий? Однаковий стовбур у берізки та ялинки. У якого дерева стовбур тонкий? Так, вірно, у берізки. Малята, скажіть, де заховалась білочка? Так, на дубі. Де сидить зайчик? За берізкою. Вірно. Давайте розмістимо на ялинці снігура вгорі, зайчика внизу, Де знаходиться зайчик? Внизу. Де сидить снігур на ялинці? Вгорі. Хто сидить угорі на ялинці? Снігур. Хто сидить внизу ялинки? Зайчик. Молодці. З чим грається хлопчик? Так, це конструктор. А у тебе є будівельний конструктор? Гадаю, що так. З яких деталей побудована вантажівка? Так, вантажівка побудована з різних деталей. Це прямокутник, це і коло, і квадрат, різні-різні фігури. Знайди у себе такі деталі та порівняй їх за товщиною. Яка деталь найтовща, а яка найтонша? Самостійно спробуй порівняти ці деталі. Дякую за заняття. Ви молодці. До нової зустрічі!